Знаєте, електронні таблиці. Для багатьох це просто така собі складна сітка з цифрами. Але що, якби насправді вони могли давати відповіді на найважливіші фінансові питання? Саме сьогодні ми спробуємо перетворити їх з інструменту для звітів на, скажімо так, особистого фінансового радника.
І це, знаєте, не просто якесь риторичне питання, це цілком реальна можливість, яку ми сьогодні і розберемо. Виявляється, буквально кілька простих команд можуть допомогти спланувати, ну, практично все, від купівлі авто до накопичення на пенсію. Давайте ж подивимося, як саме це працює.
Гаразд, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з так званими магічними словами таблиць, потім наведемо лад в інформації і зрозуміємо, що нам кажуть числа. Далі найцікавіше – планування майбутнього за допомогою справді потужних функцій. І наостанок навчимося мислити як справжні дослідники. Ну що, поїхали?
Отже, перша зупинка – магічні слова електронних таблиць. Бо знаєте, щоб змусити таблицю працювати, треба, ну, розмовляти її мовою. А ця мова складається з функцій. То що ж це за звір такий функція?
Якщо зовсім просто, то функція – це, по суті, готова команда. Уявіть, замість того, щоб вручну додавати сотню чисел, можна просто сказати одне слово «sum». І все, робота зроблена за мить. Ось це і є та сама магія, яка, до речі, економить купу часу.
І таких магічних слів є цілий арсенал. Знаєте, як інструменти в ящику. Є свої інструменти для роботи з текстом, окремі для математики, для логіки, статистики і, звісно ж, найпотужніші для фінансів. Пропоную почати з основ, з наведення ладу в даних.
Добре, переходимо до організації інформації. Бо, погодьтеся, часто дані, з якими доводиться працювати, виглядають, ну, трохи хаотично. Імена написані то великими, то малими літерами, десь зайві пробіли, все впереміж. І от саме тут на сцену виходять текстові функції, наші прибиральники.
Ось погляньте на цих базових помічників. Маємо список імен, де все написано як-небудь. Функції upper та lower миттєво приводять все до єдиного формату. Треба об'єднати ім'я та прізвище з двох окремих стовпців в один. Будь ласка, concatenate зробить це за секунду. Це, може, і основи, але повірте, без цих інструментів для наведення чистоти нікуди.
Так, дані у нас тепер чисті і охайні. Тепер час змусити їх говорити. І для цього нам знадобляться математичні та статистичні функції.
Це, можна сказати, кишенькові аналітики. Треба миттєво порахувати загальну суму витрат за місяць – sum. Дізнатися середній чек у магазині – average, знайти найвищу чи найнижчу температуру за рік – min і max до послуг. Це та сама основа, яка дає перші, але дуже важливі відповіді з наших даних.
А тепер переходимо до важкої артилерії, до найпотужніших інструментів у нашому наборі. Саме фінансові функції перетворюють звичайну таблицю на персонального фінансового консультанта, що може дати відповідь на серйозні питання про кредити, інвестиції, заощадження.
Почнемо з функції PMT, що розшифровується як Payment, тобто платіж. Вона відповідає на одне з найпоширеніших і найважливіших питань: а чи потягну я цей кредит? PMT абсолютно точно розраховує щомісячний платіж, а це, як ми знаємо, ключовий момент для будь-якого бюджету.
Ось вам класичний приклад. Уявімо, банк пропонує кредит і називає суму щомісячного платежу. Але ж як це перевірити? А виявляється, дуже просто. За допомогою однієї єдиної функції можна все розрахувати самостійно. Оце і є справжня фінансова грамотність в дії.
Давайте розберемо цю формулу по кроках. Це зовсім не складно. Крок перший. Річну ставку, наші 6%, ділимо на 12, щоб отримати місячну. Крок другий. Вказуємо кількість платежів – 36 місяців. І крок третій. Вводимо суму кредиту. Зверніть увагу, ми вводимо її зі знаком мінус. Мінус 10 тисяч. Це така невелика хитрість, щоб у результаті отримати суму щомісячного платежу як додатне число для зручності. Про це правило знаків ми ще поговоримо трохи згодом.
Гаразд, з кредитами розібрались. Тепер перейдемо до іншого потужного інструменту – FV або Future Value – майбутня вартість. Це, можна сказати, наша маленька машина часу, яка допомагає зазирнути в майбутнє і побачити, на що здатні перетворитися регулярні заощадження.
І це, мабуть, одне з ключових питань для кожного, хто думає про заощадження. Але функція FV не просто видає суху цифру. Вона наочно демонструє справжню магію складного відсотка. Той дивовижний ефект, коли відсотки починають заробляти нові відсотки.
Логіка тут, до речі, дуже схожа на попередню функцію. Знову ж таки, розраховуємо місячну ставку. Вказуємо загальну кількість платежів, тобто 5 років по 12 місяців, і вводимо суму регулярного платежу. І знову ж таки, зверніть увагу, зі знаком мінус, бо ці 500 гривень – це гроші, які йдуть з кишені в інвестицію. Ну і якщо починаємо з нуля, то початкова сума – 0. Все логічно.
А ось ще один цікавий інструмент – CUMI PMT. Ця функція допомагає побачити те, що часто приховано за щомісячним платежем – реальну вартість кредиту. Вона показує, скільки саме грошей за весь час піде банку у вигляді чистих відсотків.
Отже, давайте повернемося до нашого прикладу з кредитом на 10 тисяч. Пам'ятаєте, функція PMT відповіла на питання, скільки платити щомісяця. А от SUMIMPMT розкриває іншу, не менш важливу деталь. Скільки з цих грошей за всі 36 місяців є чистою переплатою банку. Це, по суті, дозволяє побачити повну реальну ціну позики, а не лише зручний щомісячний платіж.
Є ще функція PV або Present Value – теперішня вартість. Вона, по суті, працює у зворотньому напрямку до FV. Якщо FV показує, скільки гроші коштуватимуть у майбутньому, то PV допомагає зрозуміти, скільки майбутні гроші коштують сьогодні. Це дуже корисно, наприклад, коли треба оцінити, чи варта гра свічок при якійсь інвестиції.
І ось давайте ще раз зафіксуємо ключове правило, яке ми вже бачили в дії. Для всіх фінансових функцій програма дивиться на грошові потоки. Все дуже просто. Гроші, які йдуть з кишені, платежі, інвестиції – це від'ємне число, тобто мінус. А гроші, які приходять в кишеню, кредит, дохід – це додатне число, тобто плюс. Варто запам'ятати це просте правило, і фінансові розрахунки стануть набагато зрозумілішими.
Ми розглянули справді потужні інструменти. Але, знаєте, будь-який інструмент корисний лише тоді, коли знаєш, яке питання йому поставити. Питання на кшталт «скільки доведеться платити за кредит» або «скільки вдасться накопичити» – це ж уже, по суті, початок маленького дослідження. Давайте подивимось на цей процес трохи ширше.
Бо насправді кожне таке використання таблиці для аналізу – це і є маленьке дослідження. Є дані, є інструменти, функції і є висновки, які ми робимо на основі аналізу. Все як у науці, тільки в масштабах особистих фінансів.
І в будь-якому дослідженні є відправна точка – гіпотеза. О, не лякайтеся цього слова. Звучить, може, і складно, але насправді це просто припущення, яке ми хочемо перевірити. Наприклад, «Здається, я можу дозволити собі цей кредит». Або «Якщо відкладати по 500 гривень, то за 5 років назбирається потрібна сума». А функції PMT та FV – це і є наші інструменти, щоб перевірити ці гіпотези.
Отже, тепер у нас є цілий набір інструментів, щоб перетворити, здавалося б, сухі цифри на цілком змістовні відповіді. Електронні таблиці – це не просто сітка з клітинками, це потужний інструмент для дослідження, зокрема власних фінансів. Адже в даних завжди прихована якась історія. Питання лише в тому, про що ми їх запитаємо.